Ще хочу сказати про руйнування старого світу. Так як зараз в нас планета і всі жителі разом з нею переходять, хто в четверту, хто в п'яту мірність по свідомості, так, але планета все змінює і йде перехід, так? Про нього вже ми говорили, то старе руйнується. Тобто це теж факт, і це не можемо відмінити. Тому будуть руйнуватись, ви це вже спостерігаєте, чому зараз особливо в світі багато, якби бачимо ми такого поганого, да? Катаклізми страшні, якісь такі випадки там в політиці, хтось когось там десь вбивав людей, ну, окрім війни, то війна то теж сюди. Ну, багато-багато якихось таких поганих новин, так? Нам показують, як руйнується стара система. Вона вигнива, це як нарив. От коли є наривчик, да, ну, десь треба його вскрити. Лікар каже, та зараз ось помажу, вскрию, бо гной треба витягти. Оце зараз відбувається. Зараз йде загибель старої системи, системи взагалі, я маю на увазі не тільки окремої, там десь політичної, чи якоїсь економічної, чи якоїсь там образовательної, да, освітньої системи, цих всіх систем, тому що це йде руйнування взагалі старої системи життя на планеті. Тобто це в людини це третя мірність, так ми визначимо просто для простого розуміння, щоб на пальцях об'яснити. Да? Тобто вже, якщо людина хоче жити по-старому і чіпляється за цю третю мірність, тобто так і живе в своєму тунельному баченні життя, тобто є людина, коли тунельне бачення, це вузеньке таке, як от, знаєте, маленьке, маленьке витвір такий, ви туди дивитесь так і бачите тільки під своїм носом. А якщо вже ширше, ви бачите весь спектр подій, ви бачите ширше, ви бачите на рівні планети, і ви тоді розумієте, у вас ширша свідомість, і ви розумієте, а чому тут так, а чому там люди гинуть, а чому війна, а чому те, а чому вулкан, а чому те. А тому що дивимося ширше, і там багато сенсів, тоді людина розуміє більше, це окрема тема, так? Тобто, що хотіла сказати, йде розвал старої системи по всіх напрямах. В людини ми частина цього переходу з землею. Земля з нами, ми як оті блохи на тій землі, я ж кажу, заселили, губимо її, там, руйнуємо природу і поніслась. Да? Десь там ядерні взриви, все нарушили, десь якісь випробування, все нарушили, десь там воду використовуємо не так, як треба, десь ріки забрудніли, ну, що розказувати, ви самі це знаєте. І тому ось вигрібаємо. І це теж. Тому зараз все старе буде руйнуватися. В людині руйнується стара свідомість, назвемо її третя мірність, і людина переходить в нову, більш розширену, або не переходить, якщо вона от уперлась, як баран, як кажуть, і все.
Але якщо, тобто це для тих, хто вперся, для тих, хто категорично, от що ти там єресь якусь несеш, якусь несенітницю, про якийсь перехід, що то таке, то щось заумне. Ні, це не заумне, це фізичне просто. Я простим словам розповідаю. Моя задача нести інформацію простим. Хоча я як практик працюю дуже глибинно, дуже багато чого бачу і можу, але моя задача розповідати як для першого класу. Просто просто, все, що, як кажуть, все, що просто веде до росту, все, що ложно, то сложно. Тому руйнується все старе. Свідомість стара людини теж руйнується, свідомість третьої мірності. І людина переходить більш в ширшу свідомість, тобто більш ширше бачить, вона краще, глибше чує себе, свою душу. Отак це пов'язано. І ми бачимо руйнування де? Ми бачимо в соціумі, політичні системи вигнивають. Ви побачите різна, в кожній країні, не тільки в нашій, по всьому світу. Ви побачите, як системи навчання, освіти, вони вигнивають, бо вони вже застаріли, так як раніше вже не буде. Уже зараз, ви бачите, появились нові школи, нові підходи в різних напрямках освіти, да, для дітей, для дорослих і так далі. Також точно нові підходи в інших сферах, там, чи то налогова система, чи то політична, чи то ще якась економічна. Тобто везде, везде, по всіх сферах буде по-новому. Ну, по-старому вже не вийде. І ми зараз бачимо цей апокаліпсис, так? Це як, я ж кажу, як змій жарять на сковородці, вони вже аж підпригують. Оці всі, як кажуть, темні сили, всі ці, як би це так сказати, ну, як я кажу, в різних сферах життя по всьому світу, не тільки наша країна, по всьому світу було багато темноти. Там, де йшли проти людей. Це і знищення людей, і викрадення людей, і системи, які були проти людей, так, щоб не для людини добро робити, а щоб вона збіднішала. Наприклад, система охорони здоров'я, вона проти людини, вона те, щоб підтримувати фармацію, щоб люди боліли. Ну, це ви всі вже розумієте. Зараз люди, і скільки, ось подивіться, зараз, в оці важкі часи для всієї планети, скільки зараз з'явилось нового, нова медицина, нові підходи новітні, різні-різні, скільки людей з'явилось, нових методів, всього. Ось подивіться, далі буде ще круче. Тобто оце ми зараз свідки, коли руйнується старе і зароджується нове. Оце якраз перехід. Ви бачите останки старого, десь більше, десь менше. І нове, вже по всіх сферах видно нове. Ну, я не знаю, помічали ви чи ні, напишіть. Я знаю, що це точно є, я це бачу, і поділіться ви. Де ви побачили вже нові зміни, в яких системах? Ну, наприклад, в системі здоров'я, в системі навчання, в системі економічній, ще якісь там екологічні і так далі.
Що касається і психології, і всього-всього, везде йде нове оновлення. Тобто стара система руйнується і відмирає, це факт, тому не тримайте за старе, що хотіла сказати. Тому і важливо переходити разом з планетою, тому і важливо вникати в це, тобто йти глибше в себе, що значить, нема ніяких високих матерій. Духовний розвиток – це краще познання себе, пізнання себе, своєї душі і ширше бачення, тобто свідомість розширюємо. І це, як кажуть, взаємодія із собою. І тоді назовні це проявляється.